Всім привіт! З вами я, Безумний Скібідіст, і сьогодні буде разбор сімдесят четвертої серії вже повної часті. Тут е, воспоминання за серії, там, де перше було зараження Скібідіста ученого, і во новий агент. Я не розумію, хто це. І, похоже, трохи був на Титана Камермена, і во новий цей T V-Man, який був появився в сімдесят третьому епізоді. Фу. І типа він туди, кажись, вставив камеру, і вони почали. І вона почала там стрілюватися. І ще там якась камера є. І він типа ротирується. І во. І тут видно, що це за штука. Це, мабуть, як вони бачать телепортацію свою. І, і він переманив їх на свою сторону і розламав їм очки при тому. Моментально. Він іде з ними. І він опять типа ретирується. І він ще відбив його атаки. Він просто забрав в нього голову. І з допомогою цієї голови він просто всі путі відкриває своїм скібідістам. Він летить і відкриває своїм агентом. Тут спікерменчик флексить. Оп-оп. Тут огонь след того разрушения. Тут у нас є агент. Тут є Б... Тут є Браун якийсь. А, тут є оцей вот. С- Камерамен, вот той вот в п'ятдесят четвертому епізоді, який був. Ну, в п'ятдесят сьомому Браун камерамен, учений, учений, цей спікермен, і ще якийсь новий спікермен, якийсь розовий трохи. І там ще два камераменчика. І во один його виживший, якого він типа гладить і просто прибиває. В нього, кстати, меч, як у <clears throat> Титана ТВ Мена. Відкриває опять путь. Тут є люди, які. І він розбиває цю касету, щоб вони були за, за них. Але вони вже закапіталізувалися цією музикою і стали за скібідістів. І він говорить, щоб їх всіх зажарили.
Воно це. Його спасають цих всіх, його даже видно. Браун камерамен просто цей чорний просто хотів одружити. І во новий титан. Це, мабуть, буде новий титан Скібідіст або. І вот, кстати, отсылка на Скибиди Toilet Multiverse. Тут дрель, кло, кло, ну, будильник і пенсіл. Це є в самому Скібіді Toilet. І во. І як я поняв, титаном буде именно Джимен. Або якийсь новий скібідіст, я не знаю. І він типа ротирується на базу T V Man. І тут саме інтересне, що це просто. І він помічає камеру і говорить: "Выключи камеру немедленно". И все. И вот, кстати, вот этот вот момент. Вот, да. Connecting. І вот е, це все. Ми вже розбирали два цей отрывок в іншій серії, так що. Ну, ну давайте просто перемотаємо вже. Да, тут він свою рожу корчить. І вот. Це теж було. І вони ж добрались. Я поняв, що він тут говорив. Він, оказується, тут говорив не, не, ви, не, не ми двоє додому, а ви двоє, типу, з Титаном Камерменом додому. Він, звісно, тут розстроївся.